Жодного разу в житті не грав у гру Гран Туризмо, хоча розумію, що воно таке, яку базу фанатів має і за що. Але у нас екранізація гоночного симулятора, і згадуючи фільм «Жага швидкості», знятий по одноіменній грі, тут взагалі не важливо, в темі ви чи ні. На мою думку, це ні на що не впливає. По секрету скажу вам, що це навпаки більше зроблено для залучення нових гравців через екрани кінотеатрів. Тож, як завжди, без пафосу, коротко і навіть інколи смішно про чергову екранізацію гри. На цей раз це Гран Туризмо. Ах так, тут як завжди все без спойлерів. Давайте по порядку. Це історія про лютого задрота гри Гран Туризмо, який отримав шанс показати всі свої навички у реальній гонці. Взагалі це частково засновано на реальних подіях. Був такий чувак Ян Марденборо, котрий в принципі таким самим шляхом став професійним гонщиком і зараз бере участь у різних змаганнях. До речі, він є співпродюсером, каскадером і консультантом у фільмі, а також він дав дозвіл творцям фільму включити навіть погані випадки із свого життя. На диво, тут все ж таки є знайомі відомі обличчя, але я відчував якийсь іспанський сором від їхньої гри. Таке відчуття, що їх просто тупо вмовили, звісно ж, за великі гроші. Але вони ж грають реальних людей, тож не мені судити, як було б краще для фільму. Головний, звісно ж, Ян Марденборо, який на протязі всього фільму намагається потрапити в ряди агентів Кінсмен. Йому це важко вдається, але у нього є підтримка в особі тренера-наставника, який, на жаль, не вміє ловити мух паличками. З однієї сторони, це типу реальна історія про реальну людину, але з іншої це тупо одна велика реклама серії гоночних відеоігор-симуляторів. Тут є ламання четвертої стіни, бо гра і справді існує у їх світі. Вони в неї грають, показують, яка вона крута, і оце от все. Потужні тачки, реальні перегони, якісь захоплюючі та яскраві моменти, але взагалі без душі. Ні, тут є драма і все як має бути, важкі моменти з сумною музикою. Але чи то історія більш підліткова, чи то я не міг ніяк відійти від гри Орландо Блума, це далеко не аутсайдери. Хронометраж стрічки 2 години, і здебільшого тут все відбувається швидко та динамічно, місцями навіть дуже швидко. А всю історію розповідають по ходу діла, тож нудно не буде. Тут показана внутрянка всіх цих перегонів, маркетингу, життя відомих спортсменів, ну і звісно ж багато продакт-плейсменту. Думаю, фанати гри будуть пісятись окропом, так як тут дуже круто показана взаємодія між реальним та віртуальним світом, а самі перегони взагалі зняті максимально епічно. Показали все з різних сторін, щоб ви могли зацінити спортивні супорта на машині, і навіть є кадри від третьої особи. Але коли камера показує, хто за кермом, вся магія зникає, так як ти бачиш, що це не Він Дізель І при таких навантаженнях ці мамкіни геймери виглядають взагалі нереалістично. Графіка теж не дуже порадувала. Переходами між ігровим світом і реальним вони згладили кути. Іноді мильно, але це типу так і має бути. Ну, музика качає так само, як і у грі. Думаю, вони взагалі не заморочувались і просто взяли все найкраще з серії. То, звісно, я можу помилятись, але ви точно вже десь чули ці треки. Є декілька прям з реального життя Яна. Ну і в принципі за драму тут теж більше відповідає музика, але трохи навіть з перебором. Композитори стрічки Лорні Белфі та Ендрю Каучинський, а це Топ Ган Маверік, Термінатор Генезіс та Нова Людина-Павук 2 Висока напруга. Ви могли подумати, що я хейтер цієї стрічки, але це не так, фільм взагалі норм. Але після перегляду не залишається у спогадах те, чим би він міг зачепити, чи я хотів би ще колись його передивитись. Ну і найголовніше, у мене точно не з'явилося думки пограти у цю гру. Тож, напевно, я просто взагалі не цільова аудиторія цього фільму. Ну, якось так. Ну а що?